Всіх вітаю на каналі МТ. В мене чудові новини для всіх, хто тапав ноткоін. В додатку нарешті з'явилася можливість забрати свої монети. Доступно кілька опцій, зараз я розповім, що кожна з них означає, що за стейкінг нам пропонують, і покажу, як правильно перевести монети на біржу, щоб їх не втратити. Це дуже важливо, будьте обережні, адже якщо помилитеся, то можете втратити ноткоїни назавжди. Скажу одразу, додаток зараз очікувано лагає, і взагалі опція клейму може з'являтися не у всіх одночасно. Здається, вони дають доступ хвилями, дехто пише, що дають тільки тим, в кого є преміум, не знаю, в мене вийшло заклеймити із аккаунта, на якому преміума немає. Тож не панікуйте, якщо щось не працює, у вас ще достатньо часу, щоб зробити клейм, не потрібно поспішати. Отже, заходьте в додаток, натискайте кнопку клейм, якщо вона працює, і тут з'являється новий інтерфейс. Вам показує ваш баланс ноткоїнів, а також внизу у нас тут є такий тизер того, як можна буде заробляти ноткоїни в майбутньому. Зараз ще поговоримо про це, але спочатку зайдемо в меню виведення монет. Для цього потрібно натиснути стрілку, яка поруч з вашим балансом. Плюсик – це для поповнення ваучерів, тобто можна конвертувати ваші ваучери в баланс, а нас цікавить стрілочка. І у вас з'являються три опції. Можна покласти свої монети у стейкінг на 30 днів. В такому випадку ваші монети блокуються на цей час, вивести зі стейкінгу їх не можна, але ви можете отримати певний рівень. Мені пропонують золотий рівень, за цей рівень буде доступ до більшої кількості різних промо протягом 30 днів. Тобто ще можна буде заробляти додаткові монетки. Рівень дають в залежності від того, скільки монет ви покладете в стейкінг. Для чого це зроблено? Зрозуміло, щоб всі разом не побігли продавати, щоб частину монет залишити в додатку, а не всі вивалити їх на ринок. Якщо хочете все ж вивести їх, то тут зараз доступні дві опції для виведення – на біржу або на телеграм-гаманець. Опція виведення на свій гаманець, вона зараз сіра і стане доступною після лістингу. Я рекомендую виводити саме на біржу, а не на гаманець, бо жодного плюсу в цьому немає. Гаманець також просить верифікацію і легко може обмежити вам доступ. При тому, коли там з'явиться торгівля, поки що не зрозуміло. Я виводитиму на біржу Bybit, тому що я хочу продати частину своїх ноткоїнів одразу під час лістингу 16 травня о 15:00. Натискаємо «Виведення через біржу». Виведення доступно на одну з трьох бірж, на якій вже підтверджено лістинг – Bybit, OKX та Binance. Якщо у вас ще немає однієї з цих бірж, посилання для реєстрації з бонусами та знижками на комісію ви знайдете в описі під відео. Я обираю Bybit і зараз покажу, що треба робити.
Отже, натискаємо, вас запитають, чи є у вас аккаунт. Якщо немає, то реєструйтеся по посиланню в описі. За ним ви також отримаєте змогу взяти участь в акції спеціально для нашої спільноти. Ось ми розповідали про неї в нашому телеграм-каналі. Це можливість отримати від 10 до 20 тисяч ноткоїнів за дуже прості умови. Що треба зробити? Після реєстрації вносите депозит на аккаунт $100 або більше. Закидайте, як вам зручно, можна через P2P чи з іншої біржі. Після цього торгуєте на ф'ючерсах. Треба на 15 травня набрати 10 тисяч торгового об'єму. На ф'ючерсах це зробити дуже просто. І все, прямо перед лістингом вам нарахують додатково ще ноткоїнів на 100-200 доларів. Я вважаю, це супер можливість ще підзаробити. Отже, коли зареєструвалися, натискаємо кнопку внизу. І тепер вас попросять вказати адресу та мемо. Де їх знайти? Заходимо на біржу Bybit. І тут знаходимо в меню поповнення депозиту, тут де ваша аватарка. Потрапляємо сюди в поповнення. Тепер тут обираємо криптовалюту. Нам треба обрати NOT, Notcoin. Обираємо, мережа доступна лише TON, і тепер нам дадуть нашу адресу гаманця. Копіюємо його і вставляємо сюди в перше поле. Далі повертаємося і копіюємо ось це от мемо. Це обов'язково треба зробити, інакше монети до вас не дійдуть. Копіюємо його та вставляємо у друге поле. Перевіряємо, що все скопіювали правильно, і натискаємо далі. Все, коли натиснули, вам підтвердить, що ваші монети прийдуть вас до біржу 16 числа прямо перед лістингом. Тепер вам залишається лише чекати. Коротше, отакий перед вами стоїть вибір: закинути їх на біржу зараз, щоб продати на лістингу, або ж покласти їх у стейкінг на 30 днів, щоб отримати спеціальний статус, який дасть вам можливість підзаробити ще ноткоїнів. Вирішуйте самі, я все ж хочу перевести їх на біржу, тому що за 30 днів невідомо, що зроблять з ціною, і я не хочу їх блокувати так надовго, але вибір лише за вами. Також тут є можливість конвертувати ваучери назад в ноткоін. Все дуже просто, підключаєте гаманець, на якому лежать ваучери, обираєте, платите комісію в тон і все, вам нарахують їх на баланс. У мене немає зараз ваучера, щоб показати процес, але заплутатися там важко. Отже, ваші опції – це застейкати, перевести на біржу, перевести на телеграмний гаманець або дочекатися лістингу, і після нього можна буде вивести на свій гаманець. Якщо ви збираєтесь їх продавати, рекомендую перевести на біржу. Якщо не збираєтесь продавати, тоді кладіть в стейкінг. І не забувайте про класну акцію, в якій можна отримати 10 чи 20 тисяч ноткоїнів за дуже прості дії. Для цього треба реєструватися по нашому посиланню. Також на Bybit скоро буде лаунчпул, де також можна буде підзаробити монеток ноткоін, про це також розповімо в Телеграмі. А поки що на цьому все. Якщо відео було корисним, то не забувайте поставити лайк і підписатися. До зустрічі!